Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі ангела. Ось такий буде великий та красивий паперовий ангел. Ось такий вигляд він має з іншої сторони. Робити таке оригамі дуже легко. Цей ангел вміє стояти на своїх власних ногах. Давайте ми це красиве оригамі будемо робити разом. Щоб зробити ангела, нам знадобиться два листки розміром чотирнадцять на чотирнадцять сантиметрів, а також клей. Беремо листок і зробимо першу частину ангела. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. І перевертаємо листок назад. Бокову сторону загинаємо до центральної лінії. Перевертаємо назад. Тепер з іншої сторони загинаємо бокову сторону до центральної лінії. І перевертаємо листок назад. Розвернемо листок, щоб краще було видно. Ось по цій лінії збираємо обидві сторони листка разом. Перевертаємо вперед. Збираємо кут і кладемо його набік. Наводимо листок, перевертаємо кут на іншу сторону і знову наведемо листок. Ось у нас є лінія. Тепер бокову сторону загинаємо набік до цієї лінії. Наводимо, перевертаємо назад, перевертаємо на іншу сторону, вирівнюємо лінію і знову бокову сторону загинаємо до лінії.
І наводимо. Перевертаємо назад, підіймаємо і вирівнюємо. Розкриваємо середину листка і зверху листок придавлюємо. Все наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. Ось у нас є лінія. По цій лінії ми листок перевертаємо. Наводимо листок і знову листок перевертаємо. Ось цю сторону загинаємо до цієї сторони. Наводимо, перевертаємо назад. Тепер з іншої сторони ось цю сторону загинаємо до цієї сторони. Наводимо і перевертаємо назад. Тепер від центральної лінії до цієї лінії загинаємо листок вниз. Беремо листок, починаємо загинати від центральної лінії і закінчуємо місцем, де починається з боку лінія. І наводимо. Ось так. Від центральної лінії і до цієї лінії. Тепер з іншої сторони. Від центральної лінії до ось цієї лінії загинаємо листок. Наводимо. Ми загнули від центральної лінії до цієї лінії. Тепер зверху відступаємо один сантиметр і загинаємо листок вгору. Наводимо. З іншої сторони відступаємо один сантиметр і загинаємо листок вгору.
Наводимо. Розвернемо листок, щоб було краще видно. Ось цей кут загинаємо до початку листків. Наводимо. Тепер біля початку листка загинаємо кут набік. Візьмемо в руки і біля початку листка загинаємо кут набік. І з іншої сторони біля початку листка загинаємо кут набік. Наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. І тепер перша частина ангела вже готова. Беремо листок і зробимо другу частину ангела. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Розвернемо листок. Беремо листок і загинаємо листок до центральної лінії. Наводимо. З протилежної сторони робимо те ж саме. Загинаємо листок до центральної лінії. Беремо знизу листок і загинаємо його вгору. Рівняємо по нижньому листку, щоб верхній та нижній листок були на одному рівні. Наводимо. І з іншої сторони робимо те ж саме. Загинаємо вгору листок і рівняємо листок по нижньому листку, щоб верхній та нижній листки були на одному рівні. Наводимо.
Перевертаємо листки назад з обох сторін. Відділяємо верхній листок, підіймаємо його вгору і розширяємо. Загинаємо листок всередину, наводимо і перевертаємо по центральній лінії. І все наводимо. Тепер з іншої сторони відділяємо верхній листок, розширяємо листок, перевертаємо, наводимо і перевертаємо по центральній лінії. І все наводимо. Тепер друга частина ангела вже готова. Тепер нам потрібно з'єднати обидві частини разом. Для цього беремо ось цю частину, перевертаємо її на іншу сторону, беремо клей і наносимо клей на кінчик листка. Приймаємо клей, перевертаємо листок, беремо ось цей листок і просовуємо листок під листок. Рівняємо листок по центру. Приклеїмо. І тепер наш ангел вже повністю готовий.